Доброго дня, любі друзі! Зараз у нас чотирнадцять годин п'ятдесят хвилин, дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми перед скинею дитячої творчості і ми бачимо ось новий килимок, який прикрасить оцю частину. Бо тут ми бачимо така сіра і дуже нерадісна частина, то хочеться трошки е- запалити кольорами для того, щоб ті діти, які будуть приходити, раділи і зовнішній, і внутрішній структурі цієї скині. Ось ми бачимо скиня Святого Миколая, а все разом називається дитяча скиня під патронатом Святого Миколайчика. Ось головна назва це ось тут. Ось скиня дитячої творчості. Ось ті теж під захистом і Богородиці, і Святого Миколайчика. І бачимо, що Богородиця не одна, значить під захистом Богородиці, Ісусика маленького і Святого Миколайчика. Ой, так, що ще хочеться е, вам побажати? Що займайтесь своєю справою во славу Господа, і все у вас буде добре. Ось ми бачимо, світляшка понесла кусочок батона. Тож, е, єднайтесь у родині, поважайте батьків, бо якщо ви будете з повагою і з благоговінням відноситись до своїх батьків, то і життя у вас буде добре, бо Бог любить тих, хто любить своїх батьків, бо вони для вас роблять майже все неможливе для того, щоб у вас було максимально прекрасне дитинство і щоб ви ні в чому не мали потреби. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, коло Е- Коло тварин і коло господарчої діяльності. Звідси вам бажаю всього самого-самого прекрасного. Любіть всіх навколо, особливо всіх тих ближніх, які дають вам життя.